Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали. Дякую вам безмежно за побажання мені здоров'я. Бо під останніми відео дуже багато мені бажаєте здоров'я, дуже вам за це вдячна. Мені воно не завадить, бо не дуже це хворіти. Як ви зрозуміли, я приїхала в село. Зараз іду в будинок. Є в мене деякі справи, треба забрати дещо. Подивлюся на город, можливо, нарву горошку, якщо він там не ріс. Ось, і буду їхати в Рівне, хочу дізнатися, як же ж там мої документи на світло. Я не знаю, що нам нарахували. Повідомлення про те, що нараховано вже нам ще немає. І коли буде, незрозуміло. Тому, взагалі, я наскільки знаю, дається 10 днів на цей момент. Вже пройшло 16, а документів ще немає. Хоча вони мають в цих 10 днів якби влучити, і потім є 20 днів на оплату. Тому, можливо, вони тягнуть спеціально, не знаю.
Я вже розповідала в попередньому відео, що ми поїхали в Костопіль, так як в мене був новий приступ, і я була в Костополі, чоловік під'їхав до мене. Тут у нас порозквітали троянди, не можу ними налюбуватися, все хочу нарізати собі букетик, але так як я їхала в Рівне, то, звісно ж, про букетик я могла тільки подумати. А ось чекаю того моменту, коли я приїду вже в будинок і наріжу собі трояндочок. Подивіться, яка ця піоновидна красива. Одну вовчик мені порвав, я не встигла її не відзняти, не побачити, а інша ось жива. Є троянди, які також хочуть розпуститися, також червоні і ось така маленька кущова піоновидна. У мене зацвів перший помідор, далі будемо спостерігати, ще я їх не попідв'язувала, бо не було мені часу, але патички ми вже поставили.
Швиденько я справилася вдома, біжу на маршрутку і їду в Рівне.
Скажу вам так, що в Рівне з'їздила я просто дарма, документи не готові, нічого нам ніхто не порахував. Я просто витратила свій час на так звану прогулянку містом. Звісно, це був час, можна сказати, для себе, але для мене їздити зараз досить так якось страшнувато, бо ніколи не знаєш, де буде приступ новий. Одягнулася я зовсім не по погоді, був дощ, я добре, що добралася в Рівнеобленерго, ще доща не було. Далі вже добиралася до маршрутки швиденько після дощу. Ну, а чоловік у мене, коли я повернулася, ремонтував наш бус. Вирішили його ми все ж таки поремонтувати, тому Ми тепер з машиною. Дуже багато є таких коментарів про наш автомобіль, що треба було продати буса, купити машину. Ми бус спеціально купували для того, щоб він возив будівельні матеріали, щоб в нас була велика вантажна машина власна, а не наймати постійно. А легкову машину, я думаю, що на наступний рік ми все ж таки купимо, тому це навіть не обговорюється. Бус ми купили не дуже дешево, і купити його зараз за такі гроші буде взагалі нереально. Машина працює, машина їздить. Звісно, це увійшло нам трошечки в копійку, бо зараз нинче немає нічого дешевого, особливо мастило, а в бусі мастила дуже багато. Дуже багато треба його заливати. Це в нас наступний день. Їдемо ми по деяким справам, плюс скупитися, покажу вам далі у відео. Також забирала я посилочку, покажу вам, що ж я там забрала. Ну, але з чоловіком, звісно ж таки, набагато легше все робити, бо він може щось забрати, щось піднести, завантажити. А коли ти сама постійно тягаєш ці посилки, постійно носишся і <laughs> кінця і краю цьому немає. Тому з автомобілем, з чоловіком набагато простіше. Приїхала мені одна посилочка на друге відділення, а одна чомусь на перше. Я не подивилась, не проконтролювала. Ну і довелось нам їхати ще на перше відділення, витрачати свій час, хоча не дуже я полюбляю їздити, бо це перше відділення перенесене в нас на об'їзну, і це досить так далеко. Хоча я з дому на об'їзну ходила ногами, коли мені треба було забирати якісь такі габаритні більш-менш посилки. Туди заходила ногами, а назад вже викликала таксі. Тому все реально, але не дуже зручне місце, як на мене, тут для вантажного відділення. Хоча забирала я мамині тростинки, мама мене попросила замовити, і, до речі, ми тут заїхали на заправку. Коротше, автомобіль – це не дешеве задоволення, і саме через те, що в мене немає машини, я могла багато що робити на будівництві. Машина з'їдає велику частину заробітку, і це факт. Маршрутками їздити набагато, набагато дешевше. По дорозі, коли ми їхали на базар, зустріла свою маму, вирішили ці тростинки відкрити прямо тут, показати мамі. Мама собі обрала те, що їй підходить. Це, до речі, секонд-хенд, дуже дешево я їх купила, по 100 гривень. В аптеці продаються, звісно, я знаю, але там ціна від 350, а то і вище на ці палки, тому по 100 гривень купити було дуже економічно. Мама забрала моя дві палки.
А 3 я завезла, ну, віддала чоловіку, щоб він завіз у село і там продати. Старші люди завжди шукають палки, і купити їх не завжди можливо. Тому я думаю, що в селі заберуть їх на ура. Потім же ж ми поїхали на базар, скупилися трошечки продуктами і заїжджали ще в Поляну магазин. Там дуже такі адекватні ціни.
Скільки ріже кавуна?
Вона не ріжеться.
Ми взяли кавунчика, помідорок, трошечки моркви, свіжини. Їдемо вже додому. Залишаю відразу, не понесу додому, різні булочки покупляла. О, нектарин треба Вовчику забрати. Печиво різне, рис взяла, хліб, огірки з помідорами також в будинок чоловік забере. Дещо забираємо додому. А, то яйця теж можна, два лотка оставити.
Ну.
Так, добре, зараз розберемося. В мене тут новеньке замовлення від Delamark. Хто дивиться мене давно, той знає, що це моя найулюбленіша побутова хімія. Це еко-засоби, і я ними користуюсь вже більше 2 років. Зараз покажу, що тут назамовляла. Тут більше, звісно ж таки, замовлення для нашого будинку, бо більше часу ми проводимо там. Хоча тимчасово зараз я буду більше в квартирі, але потім ми знову будемо більше в самому будинку. Що я тут взяла? Як і завжди, екогель концентрований для кольорового. Я вже казала, що в них є універсальний, є для білого, є для чорного і для кольорового. Засоби для прання і є ще для мембранних тканин. В мене також він є. Я активно ним користуюся і перу на матрасник водонепроникний. А так, у мене в основному йде ось цей для кольорового, дуже надовго його вистачає, класний, відпирає, дійсно супер. В мене малі діти, ну ви розумієте, які там плями. І цей засіб просто супер. Заберу його в будинок. Я, до речі, тут коврики познімала, забираю в будинок попрати також. Дуже класно, <laughs> що є де. Так, ще взяла я гель для прання універсальний, цей залишу тут, в нас в квартирі, бо тут також перемо зараз і покривала, і постіль, і все. Тому нехай буде два різних. Ми перемили вікна в нашому будинку на першому поверсі, і там майже засоба для скла не лишилось, то взяла ось таку новеньку пляшечку. Дуже класний, без розводів в дійсності. Так, у нас тут ще засіб для миття посуду, також запаска для будинку, бо в мене є там такий невеличкий 0,5 дозатор. Ну і ми його використали, бо все ж мию засобом для миття посуду масово.
То, думаю, нехай буде. Це економний дуже засіб для посуду. Взяла цього разу з римською ромашкою, але там дуже багато є ароматів. Ще в мене тут йде засіб для миття підлоги. Взяла цього разу з ароматом жасмину та квітки апельсину. Я цим засобом мию не тільки підлогу в будинку. Це виручає мене дуже класно цей засіб, бо він миє, відмиває всі признаки ремонту. Я коли мию цим засобом якісь ліжка, шафи, тумби, то в нас в основному все чистеньке і не треба перемивати, воно не біле. Я бачила, коли ділилися люди, робили ремонти, там перемивали меблі, підлогу, все біле, біле, додавали якусь олію. Я не граюся з олією, вона слизька. Цей засіб дуже класно відмиває. Саме ось признаки ремонту. Ми зараз штукатуримо, то нам таке треба. Взяла ще засіб для миття туалету з квітковим ароматом. Я вже їх перепробувала всі, дуже класні, і цим засобом я мию навіть ванну. У нас не акрилова ванна, бо для акрилових ванн є спеціальний засіб. А в мене звичайні металічні ванни, що тут в квартирі, що в будинку старенькі, і дуже класно відмивають, чесно. В мене є засіб для ванни, його також використовую, але коли такий більш, знаєте, застарілий бруд, немає часу помити, то цим засобом просто раз-два і все чистеньке. І взяла ще з ароматом лимонника та вербени. Вперше, <laughs> до речі, ось цей аромат взяла. І мені що подобається, що засоби для туалету, вони не смердять. В них немає такого їдкого запаху, вони не виїдають очі, все приємно пахне. Так як у квартирі, знаєте, немає вікна у нас у ванній, то це просто спасіння. Бо раніше я брала якісь такі їдкі засоби, і це просто вирізало очі. І цього разу я взяла, слухайте, в них новиночка з'явилась ось така універсальна крем-паста для твердих поверхонь з ароматом квітів бавовни. Я хочу цим крем-пастою цією спробувати відмити наші кастрюлі. Коли в нас коптив балон на кастрюлі, то вони такі, знаєте, чорнющі-чорнющі. Я трохи їх повимивала, але там ще є над чим працювати. То взяла, нехай буде, будемо тестувати. І тут в квартирі, до речі, також хочу нею спробувати відмити стільницю, бо в мене тут пасти ніякої не лишилося. То побачимо, де буду тестувати. Обов'язково у відео поділюся з вами. Ну і, звісно ж таки, залишу вам посилання на офіційний сайт Delamark, де можна це все замовити. В них час від часу проходять різні акції, тому заглядайте, хімія дійсно дуже класна. Це моя любов, у мене повністю, ну практично майже вся побутова хімія у мене від Delamark. Чоловік їде з дітьми зараз у село, я ще поки лишаюся, завтра туди поїду.
Так що запаковую йому все назад і хай везе. Він машиною, а мені вручну буде тяжко це все вести.
Хлопці поїхали вже додому, ну, в будинок, а я пішла, закупилася прищіпками і хочу сьогодні повивішувати все на вулицю. Я забула, що прищепки забрала всі в будинок з квартири, а тут немає взагалі чим причепити. Такий вітерець, ми багато прали з Вікою, робимо якесь трохи таке більш-менш генеральне прибирання, і тюль, і штори перемо. Тому роботи вдома вистачає, хочеться якогось порядку. Я навіть коврики забрала в будинок, буду прати. Як туди приїду і назад привеземо вже сухенькі, чисті. Якось так. Будинок – це величезний плюс. Ну і те, що бус поремонтований, це також величезний плюс, бо можна багато що повозити. Тут дуже красивий сквер нації, різні дерева, кущики, є лавочки, є де посидіти. Хоча я тут дуже рідко сиджу, мама моя любить, коли до мене йде. Тут такі доріжки є, ще там мають зробити штучну водичку, щоб текла. Загалом буде краса, краса неймовірна.
Повиносила на двір я все своє прання, ну як все, тут тільки постіль, деякі покривала, дещо в нас посохло вже до. І ми з Вікусею моєю пішли в центр міста по деяким справам, ну і плюс до всього купити їй трошечки обновок. Бо скоро буде навчання, я вже казала, що стараємося поступово, помаленьку, потихеньку скуповуватися. Купили їй ось таку кофтину та джинси. Тому вже трошечки щось є. Далі ми зайшли на Ice Latte, ще забігли в декілька місць і відправились додому, тому що вдома роботи не початий край. Після дітей прибирання достатньо.
У нас десь близько 11 години вечора. Вдома тихо, дуже тихо, дітей немає. Коротше, це дуже дивно, що я сама ввечері, мама 4 дітей без дітей. Скажу вам так, Вікуся моя ще гуляє, прийде скоро, а я тут займаюся <laughs> таким дивним ділом. По-перше, я перу ще далі. Ми перепрали всі постелі, покривала, багато що вже висохло, одягнули.
Там ще купа всього треба поскладати. І що я зараз роблю, зараз вам покажу. Я замінюю текстиль на вікнах. Я дістала свої рожеві штори. Пам'ятаєте, це блекаут. Я їх взагалі люблю вішати саме на літо, але так як нас зараз немає тут в більшості <laughs> випадків, то не змінювала цього року, але вирішила, що так, пора. Знімаю штори. Зараз ось ті, що в мене були. І зніму тюль, поперу. Не знаю, чи поставлю на ніч, чи зранку поперу і одягну назад на вікно, бо тюлі в мене немає запасних. Так що з кухні і звідси попереться, все повіситься назад. Штори не прасувала, <laughs> скажу чесно, нема мені часу, нема бажання. Так просто вішаю, побризкаю, напевно, водичкою, і я думаю, що вони непогано вирівняються самі. Ось. І що я ще? Ще прання переться. Коротше, я цього вчора, сьогодні перепрала стільки, що, напевно, за весь місяць вперед. Бо, ну, дуже багато текстилю. Я ще навіть під ковдру не одягнула на ковдру. Ну, але це вже таке. Можливо, зараз після цього, як заміню на вікні, то поперу. Вже на завтра буде менше, бо завтра їду я назад в село до дітей на вечір, на вихідні, а потім назад будемо повертатися знову додому, бо є в мене купа планів, купа роботи в Костополі. Жити на два доми – це дуже весело. Чоловік їхав машиною сьогодні в село з дітьми, і я йому гортензію побоялася віддати, бо думаю, це все ж таки бус десь перевернеться, впаде, зламається, а мені шкода. І я в основному буду завтра її вести вручну, маршрутками, з пересадками. Але, ну, ціла гортензія набагато краще, ніж поламана. Тому якось так. Тяжка, звісно, вона буде дуже, але вже на сьогоднішній день, можу сказати, вона прижилась. Бо до цих пір було якось так дивно, вона себе поводила, ці гілочки були опущені, а зараз так міцно, знаєте, тримаються, тобто все нормально. Дивилася по догляду, до речі, можливо, хтось не знав, я і сама не знала, як доглядати за гортензіями. Пише в інтернеті, що вони полюбляють воду і щоб їх обризкували ще додатково, тому в мене тут пульверизатор.
І обрискувати треба тільки листям, квіти не можна. Не знаю чого. Ну, напевно, все ж таки вони будуть осипатися чи як. А мені не дуже хочеться. Ось ця квіточка вже, я би сказала, вона повністю майже відцвіла. Скоро буду обрізати. А ось ця верхня то супер тримається, ну така гарна взагалі. Ну і буду вам показувати потім в будинку. Хайно я поперу коврики з квартири, бо передають дощі. То я думаю, що я все ж таки спробую укорінити, тепер все укоріняю, троянди і різні рослини, то спробую укорінити в іншому горщику ще собі гортензію. В мене тут є гілочки, ось цю, напевно, можна буде підрізати і спробувати укорінити. Можливо, ще якусь гілочку обріжу, ну не знаю. Але дуже хотілося б розмножити її і в дійсності не купувати, бо ціни на них кусаються. 500 гривень, так як в нас продають на базарі, то це дорого. Якби ще купити таку саму за 150, так як я цю купила, то можна було би взяти. А так, побачимо. Будемо пробувати укоріняти, буду ділитися з вами у наступних відео. Я сьогодні, до речі, помила колбу, щітку, коротше, багато що з цього пилососа, всі фільтра, і поставила на зарядку. Вже в мене все зарядилося, чекаю, поки все висохне, буду збирати, бо без пилососа, як без рук. Біленький я вивезла в будинок, показувала вам. А ось цей акумуляторний, то дуже мене виручає, він вже більше року в мене. Це був пилосос, до речі. Хочу показати вам покупочку свою таку сьогоднішню. Це біла футболка. Взагалі мені треба було на одне діло декілька футболок білих, чисто білих, і їх знайти проблема, виявляється. Я оббігала багато місць і знайшла одну футболку. <laughs> Вона мені треба, вона мені дуже треба. Ось, купила її у квадраті за 250 гривень. Хоча пропонували мені багато яких і за 600, і за 500. 250 – це взагалі знахідка. Брала розмір 2XL, знаєте, щоб така була вільна. Супер ціна. І це, до речі, Турція. Це, до речі, йде Турція. Мені вже нігті треба переробити, не дивіться на них, бо вони після городу. Я рукавиці не одягала минулий раз, а полола. Коротше, треба завтра терміново зробити нігті собі. Побачите, які повідростали. Ось. Ну що ж, все, штори повішано. Будемо чекати тюлі.
Ну, а це вже в нас новий день. Зранку я влаштувала трошечки душ своїм вазонам. Я не знаю, чи ви таке робите, я таке практикую вже не перший рік. Влітку їм дуже душно в квартирі. Якби це був будинок, то, можливо, б і не приходилося б таке робити, а ось влітку в квартирі в нас неймовірна спека. І вазонам таке тільки йде на користь. Якщо ви маєте також вазони, спробуйте, я думаю, вони вам скажуть дякую. Бо ця спека вимотує не тільки людей, а й рослини також. Особливо на вікнах, ми ж ставимо все на підвіконня, то там взагалі. У нас все минулого дня висохло на вулиці, я починаю складати. Взагалі, прання тут не так багато, це все покривало, це все якісь постелі, рушники. Я відкладаю поки покривало на потім, і їх також поскладаю, коли застелю своє ліжко. Все ж таки на ньому ніхто не буде спати декілька днів, і треба буде, щоб все було в порядку. А також я ще чоловіковий диван не буду застеляти, бо ми плануємо його почистити. Я дуже мрію про миючий пилосос такий для текстиля. Надивилась його в одному місці за 3000 гривень виставили. В тієї компанії я брала вже колись подрібнювач, і дуже класна ціна. Я знаю, що в них техніка вся хороша, працює, все супер. Єдине, що навіть 3000 гривень поки що не можу виділити собі на свій пилосос, але я обов'язково колись його куплю. Зараз просто є більш якісь потрібні речі, але дуже тяжко собі відмовляти, знаєте, у своїх хотілках, якщо ти кожного дня працюєш і нічого собі не дозволяєш. Вікуся тут готувала шаурму, ну і покажу зараз вам наші порядки.
Ну що ж, ось такий в нас тепер вигляд у кімнаті. Рожеві штори, ну зараз їх погано видно. Я вімкну, можливо, світло. О, так краще видно. Рожеві штори, тюль попраний, повішений. Тут у мене покривало, які ще підуть на Вікіне ліжко і на диван чоловіка. Тут чиста постіль чоловіка одягнута. Поки що на моєму ліжку, бо в основному диван будемо чистити. Нічого особливого, порядок просто. Тут накрила також чистеньким. Прання в кімнаті тут, прання на балконі, бо на сьогодні цілий день передають дощ, і щось я його не бачу, але, ну, в основному так. Тут в Юрчика також чиста постільна білизна, Вікусі. Це, до речі, страйп бязь.
Той, що я купувала із нашого асортименту з Машою, є така тканина, дуже стильно, класно виглядає. Це пудровий такий колір, я би сказала беж. Його просто погано зараз видно, але дуже гарний колір і якісна постільна білизна, до речі. Ось тут поки що так. Тут коврик у ванну кімнату. Чуть-чуть він такий, знаєте, влажнуватий, але поки що лишила. Ну і тут у нас коридор, нічого особливого. До речі, купили Вікі вчора ще ось такі тапочки. 200 гривень у квадраті. Коврик також попраний, чистенький, ну приємно, <laughs> приємно, коли так чисто. Тут в нас в туалеті це прання, знову ж таки, вже кухонні рушники, ванна, туалет чисті, дзеркало. І, кажу, не застеляли дивана, бо треба його ще почистити. Ну, це вже буду робити без вас. Чи Віка буде робити, не знаю. В основному хочемо цю частину попрати, поки на ній ніхто не спить. Ось. Тут два вазончики перенесла, бо все ж таки так, знаєте, скудненько виглядає на кухні. І ось такий у нас порядок вийшов. Без дітей прибирати набагато приємніше, <laughs> я вам чесно скажу, і набагато якось продуктивніше, бо діти одне місце прибираєш, інше вже замастили. А так можна поприбирати, все чистеньке. Гарна в мене тут в квартирі кухня, але я свою кухню в будинку люблю також, бо там набагато більше простору. Тут просто мінімалістичні ці місця біля робочої зони, і вона маленька, в основному в будинку мені подобається більше. А тут же ж я не зробила ще акцент на штору, яку повісила. Це також блекаут. Купувала на секонд-хенді, до речі. Ось, і знаєте, що я ще? Я сьогодні зробила нігті. Укоротила їх, коротше, зробила такі, знаєте, я останнім часом завжди роблю собі ось такого кольору, ніби немає нігтів. Нігті є, але їх немає. Така імітація натурального нігтя. Мені подобається, це такий я спеціальний гель купую, покриваю і все супер. Мені подобається. Це моє. Дуже рідко коли фарбую якимись гель-лаками, просто камуфлюючий гель.
Ну, а ще в мене з'явилися брови. Мені їх робить, як і завжди, моя донечка Вікуся.
Ось так що такий невеличкий у мене відпочинок аля вийшов, бо я без дітей, ніхто не мамкає, <laughs> ніхто не кричить, не плаче і так далі. І спалося мені взагалі прекрасно. Ось тому, поки є чоловік вдома, то треба таке іноді практикувати. Я взагалі останніх 5 років ніколи не була ось так, щоб сама. Ну, тобто, Віка вже більш-менш доросла, а щоб я так без малих дітей була більше, ніж декілька годин, такого не було. А щоб я ще ночувала без них, <laughs> то це взагалі було вперше за всі 5 років. Ось тому мені сподобалось. <laughs> Чесно, мені сподобалось. І час від часу треба таке практикувати, поки є чоловік вдома. На цьому хочу подякувати всім за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, то не забувайте поставити йому вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то підпишіться, мені буде дуже приємно. І зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!